Рогань, Харківський район. Прилетіло, значить, було обстріляно якраз безпілотниками. Були завдані і цивільній інфраструктурі пошкодження, і пожежній команді. Постраждало 6 людей. От, ну просто, знаєте, чому це так мене прям бентежить? Ну, крім того, що це, звісно, Рогань, мій округ. Просто я згадую чудово, коли ми на початку повномасштабки дуже багато, от прям дуже багато допомагали Роганській громаді, Рогані, Докучаєвському, всім Хролі. Дуже багато було допомоги, оскільки вони якраз була частина цієї громади була окупована. Я просто прекрасно пам'ятаю, чому зараз в контексті пожежної команди, прекрасно пам'ятаю, коли на одній вулиці йшли бойові дії, наші хлопці, дівчата відбивали російську навалу. На іншій паралельній вулиці якраз оця пожежна команда гасила пожежу. От просто на сусідній вулиці йдуть бойові дії, а пожежники гасили пожежу. А на третій паралельній вулиці далі йшли похорони. От просто розуміти, яка була ситуація в лютому, березні, квітні 2022 року на території Рогані. Тому, звісно, мені трохи болісно чути, що постраждала саме ця пожежна дружина, яка просто молодці і завжди були в саме найскладніших ситуаціях, завжди були з роганцями, завжди були поряд і підтримували. Тому, коли прилітає просто по людях, які рятують і допомагають, розумієте, ну це як завжди, блин, з цієї терористичної сторони Російської Федерації, просто звичайнісінький тероризм, по-іншому це назвати не можна. Далі, Дніпропетровщина, значить, так само обстрілювалась там декілька районів, були, одна людина, на жаль, загинула, 11 поранених, серед них є діти. Причому, знову ж, по цивільній інфраструктурі, приватні будинки просто горіли там. Все, що я вам розповідаю, знову ж, маніпуляції Російської Федерації, що вони б'ють по військових об'єктах, що наче там військові. Ну які військові? Ще раз, діти на місці, приватний будинок, діти. Військові не живуть з дітьми при фронтових громадах. Якщо навіть десь вони там є, вони не живуть там, де діти. От і все, що треба розуміти. Все, держава терорист, Російська Федерація. По-іншому це сказати ніяк не можна. Крім того, сьогодні Одещина так само постраждала. Знову ж енергетика, портова інфраструктура, вони просто знищують. Я вам повторюю, це звичайний геноцид українського народу. Знищити енергетику для того, щоб заморозити людей, знищити продовольчі об'єкти і підприємства, там агро, сільськогосподарського напрямку, да, для того, щоб заморити голодом. Розумієте? І також і критичну інфраструктуру, і портову, і, в принципі, транспортно-логістичну будь-яку залізницю, чому вони б'ють. Ну, постійно, щоб нікуди не ділись.